Вірш рано вранці на світанку. Рано вранці на світанку, босими ногами йшла до Бога Україна тихо, з молитвами, одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара, впала вона на коліна і його питала. За що мені така кара? Чим я завинила? Що знов руки крячуть і ростуть могили Дзвонить, дзвонять вже щоденно, днями й ночами. Сини мої полягли вкрито все хрестами, чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила, люби землю і тебе. Прошу, дай нам сили. Скажи мені, Отже милий, скільки ще терпіти, я в сині уберегти скільки ще молитись. І почувся з неба глас. Стань вже скоро мила, той, хто ті здолать тебе, сам ляже в могилу. Потерпи ще трішки ти, я загою рани, бо я всі молитви, мир скоро настане. Воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачить, ані я, ні люди.